Добрий день, друзі. Маю просто поговорити. Я не знаю, як ви впораєтеся з цим, мені теж потрібна сила на це. Я сама справлялася із садом і із деревами всіма, кущами. 8 років не було мого ландшафтника. З'явився. Нащо тут сосна? Нащо вона росте? Вона висока. Нащо ти обрізаєш яблука? Нащо? Ти нащо всі обрізаєш? У мене сіпається око. Що це за кущ? Його треба пристригти. Його треба забрати. Мені таке не треба. Що це за кущ? А ще подружки є. Подружки теж знають, які рослини мають рости в мене на території. Не тільки мама, подружки знають теж, якщо що. Набираюся сили. Набираюся сили, терпіння. Поп'ю каву тут спокійно, може чай м'ятний. Посижу тут. Тут. <laughs> Як ви справляєтеся? Пишіть. Пишіть. <laughs> До зустрічі.